Ішнуала, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька, і я видаляю Sims. Блізи дуже розщедрилися на новини про майбутню, без перебільшення, легендарну нову механіку хаусингу для гравців. І за тим, що вони показали, за рівнем деталізації це крутіше, ніж Sims. Тож я вже готуюсь будувати і обставляти свій будинок днями, тижнями і місяцями. Що ж, давайте оглянемо все, що нам показали. Перше, що спочатку мене засмутило, але було цілком логічним і очікуваним. Ми не зможемо поставити свій будиночок будь-де в світі. Для будинків гравців виділять дві окремі зони – ординського і альянсівського сеттингу. Ординський сеттинг буде в передмісті Оргрімару, околиці Дуратару, берегова лінія та трохи зони Азшари. Це буде палюче сонце, пустеля, чагарники, східне узбережжя Калімдору, класичні ординські пейзажі. Для альянсу підготували передмістя Штормовію, Елвінський ліс, західний край та Смерколісся. Знову ж таки, класичні альянсівські локації, густий зелений ліс, поля, будиночки з блакитною черепицею. Жити на березі океану заманливо, але я все-таки оберу затишок лісу. А можливість обирати є. Будинок купується на бойовий загін, і ваш альянсівський персонаж зможе вільно приходити додому в Дуротар. Єдине, що купити будинок в ординському сусідстві вам треба буде відповідно за ординського персонажа. Ну і навпаки, але ваш орк зможе спокійно насолоджуватися тишею Елвінського лісу і косими поглядами місцевих жителів. Не думаю, що додаткові локації сусідств варто очікувати не те, що найближчим часом, а навіть у всій сазі душі світу. Хоча фанати вже малюють свої фан-концепт-арти, і в один з них я закохалась до сліз. Можливо, колись. Я вже промовила слово сусідство, і давайте зупинимось на ньому трохи детальніше. Блізи дають обирати громадське або приватні сусідства. Громадське сусідство – це будинок на рандомному шарі з рандомними гравцями. За його створення та підтримку відповідають ігрові сервери. Приватні сусідства можуть створювати групи друзів та гільдії. В цьому описі є пункт про спільне проживання, розвиток та налаштування. Схоже, що в рамках приватного сусідського простору ми також зможемо щось додавати. Звісно ж, у війська Найтельфійського буде своє сусідство. Чекаю, не дочекаюсь. Загалом система хаусингу дуже соціальна історія. Ви зможете запрошувати друзів в гості і так само відвідувати будинки інших гравців. І обмежень за фракціями тут також не буде, тож всі зможуть завітати в гості до всіх. Вечорниці в кінці моїх стрімів заграють новими барвами. Блізи кажуть, що їхньою ціллю було зробити будинки доступними для всіх гравців. Щоб придбати будинок, не буде додаткових вимог типу репутації, досягнень, не буде високих витрат на придбання, жодних лотерей, рандому чи вимог для утримання. Якщо у вас закінчиться підписка, ваш будинок залишиться з вами. Це що стосується оточення будинку. Більше про можливості сусідства та зовнішнє оздоблення будинку обіцяють показати згодом, і ми будемо тримати руку на пульсі. В статті розробники сказали, що вони планують будинки для гравців як довгограючий контент. Тобто вони не залишаться в Міднайті назавжди, як гарнізон в Дренорі чи класовий оплот в Легіоні. Нові доповнення будуть приносити нові речі і механіки в ваш будинок. І буквально кілька днів тому нам показали деталі оздоблення будинку. І оце мене вразило.
Та перед тим коротенький момент подяки моїм патронам, спонсорам на ютубі, сабчикам на твічі та тим, хто робить донати на стрімах. Ви найкращі. Дякую вам. Спершу нам показали два концепти облаштування будинків в ординському та в альянсівському стилі. Але я мала інсайт, що художникам поставили задачу намалювати предмети інтер'єру в стилі кожної раси. І зараз ми отримали підтвердження. Погляньте на декорування цієї кімнати. Тут ми бачимо і гоблінські речі, і елементи від ельфів крові, і базове людське оздоблення, і ширму від нічних ельфів, і навіть діжку пива. Також нам мимохідь вказали, що речі з зовнішнього оздоблення будинку можна буде використовувати і всередині. Таким чином, наприклад, додавати озеленіння своєму будиночку. І зверніть увагу, що тут стоїть ялинка. А отже, як і в славнозвісному гарнізоні, ми матимемо святкові прикраси. Але очевидно, що варіацій тут буде більше, і сподіваюсь, що декор буде на всі свята. Щодо варіацій, нам показали, як можна буде змінювати зовнішній вигляд предметів перефарбовуванням, і воно тут доволі детальне. На прикладі ліжка ви зможете окремо обрати колір дерева, колір металу та колір самого ліжка. І наскільки я бачу, вони зробили так, щоб кольори різних предметів поєднувались між собою, що безумовно радує, бо останнім часом в трансмогах вони наче знущаються з нас різними відтінками металів і тканин в одному патчі. Розташування предметів. Тут все стає ще цікавіше. Blizzard зробили облаштування будинку в найкращих законах жанру будівництва. За механікою воно навіть краще, ніж Sims, принаймні ніж четверта частина. Хоч Sims можна увімкнути плавне пересування предметів поза сіткою, це не працює на додаткових поверхнях, а у WoW пересування поза сіткою працює завжди. У WoW ми матимемо базовий режим, де ви зможете швиденько переставити чи видалити якісь предмети. В цьому режимі речі примагнічуються до відповідної поверхні підлоги, стіни чи стелі. Тут же ми маємо сітку для розташування як в Sims, але вона не обмежує плавне пересування речі між квадратиками сітки, а просто вказує на площину, якою рухається предмет. Ви можете увімкнути вирівнювання за сіткою, щоб ставити речі рівно, але знову ж таки, воно не обмежуватиме вас так, як в Sims. Маленькі речі зможуть примагнічуватися до великих і потім рухатися разом з ними. Наприклад, коли ви розставляєте предмети на столі і потім рухаєте стіл разом з ними. При цьому в базовому режимі ваші речі не будуть наїжджати один на одне, а стіна буде працювати як нормальна стіна, і ваш стіл не зможе пройти крізь неї. Але буде і розширений режим, де у нас буде більше свободи в облаштуванні кімнати. Предмети можна рухати і розставляти як завгодно. Це відкриває можливості вашої креативності робити з одних речей зовсім інші. Хто грав в Sims і знає, що таке Move Object, знає, про що я кажу. Речі будуть наїжджати одне на одне, перетинатися зі стінами і так далі. Також в цьому режимі нам стає доступним інструмент руху предметів з програм 3D-моделювання. Стрілочки руху в трьох вісях: вперед-назад, ліворуч, праворуч, вгору, вниз. І також можна крутити предмет навколо власної Осі як завгодно. І те, що мене додатково дуже порадувало, ви зможете змінювати розмір речі, робити її більшою, щоб на умовний диван вмістився ваш таурен, чи меншою, щоб вашому гному не потрібні були сходи до власного ліжка. Або навпаки, якщо цього бажає ваша душа. Шпалери, стелі та підлогу також можна буде змінювати, як і розмір кімнат та розташування стін. Про це нічого не сказали, але на скріншоті видно, що наші будинки можуть бути різних основних форм. Тут показано квадратно, та мати декілька поверхів. При цьому це все не буде відображатися на зовнішньому вигляді будинку. Він налаштовується окремо, і кількість кімнат, і внутрішні розміри будинку можуть відрізнятися від того, як він виглядає зовні. Але дайте я щось і покритикую. Вікна. Мені не подобається, що вікна на скріншотах просто дають якесь дивне жовте світло, наче будинок знаходиться десь в пеклі. Я розумію, що зробити якийсь вид з вікна неможливо. Лише сподіваюся, що воно хоча б буде змінюватися на більш м'яке денне та нічне відповідно до часу доби. Скоріше за все, це світло планувалося як затишний захід сонця за вікном, але якесь воно неприроднє чи що. Інтерфейс хаусингу ще в розробці, тож всі кнопки, можливо, будуть виглядати по-іншому. Але мені сподобалось, що нашому персонажу треба буде підходити ніжками до якоїсь речі, щоб перефарбувати чи передвинути. Також радую, що вони все-таки дозволили повну свободу розташування меблів, а не взяли механіку подібну до гарнізону. Ось місце для будівлі середнього розміру, ось вибір з трьох об'єктів, що ти можеш тут поставити. Будинки справді будуть унікальними. І взагалі навіть на цьому етапі уже стає ясно, що порівняння з гарнізонами відпадає, тож можна видихнути. Бо я теж за це трохи переживала, але ні, блізи дійсно запарились над механікою. Окрім цього, вони пообіцяли скоро розкрити теми екстер'єру, де будуть братися речі, як будуть працювати сусідства і як колекції петів та маунтів будуть інтегровані в вашу оселю. А ще мене дуже цікавить питання взаємодії з предметами вдома. Чи будуть вони просто для краси, що в принципі мене влаштовує, бо навіть чисто косметично це все одно весело. Чи все-таки буде якесь корисне використання домашнього простору? Вони згадали професії, але це було очевидно. Та чи зможу я випити пива з тієї діжки, що поставлю в будинку? Чи мені все одно треба буде використовувати для цього іграшку? Чи зможу я зберігати колекції книг, які знаходжу в світі, на книжкових полицях? З того, що нам показали, це виглядає достатньо круто, щоб я видалила Sims 4. Але питань все ще просто прорва. І нарешті отримати свій власний будинок на Азероті ми зможемо у препатчі наступного доповнення «Північ», десь в грудні цього року. Я буду тримати вас в курсі оновлень з цієї теми окремо, бо будинки у WoW варті окремих відео. Список відтворення The Sims of Warcraft до ваших послуг. А сьогодні у мене на цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і пишіть в коментарі, що WoW помер, оказуалили, це вже не Warcraft, та Warcraft уже не той. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!